Всім доброго дня, ви на каналі AUTO-MOTO Ремонт. Е, назбиралось в мене в гаражі трошки хламу. Е, позбирав вчора, поприбирав і вирішив з'їздити в металолом. Здав ті всі старі запчастини з машин і вирішив прогулятися по металолому. І ось що мені вдалося там назбирати поміж металом. Ось такий центр для токарного станка конус Морзе п'ять, і зразу знайшов ще розвертку під конус Морзе. Ще один центр. Це я вже розрухав, залив на ніч соляркою. А цей ще закисший, треба пробувати його розрухати. Ось такий зажим знайшов. Не було з цього болта, вже закрутив, все працює. Ось такий цікавий зажим. Можна якісь труби зажимати. Так от, як міні-тіски можна використовувати. Така гарна штучка. Не знаю від чого воно, але навіть от має ніби губки в тісках. Підшипничок знайшов упорний. Мені якраз на сйомник треба було. Ну і от таку струбцину велику, без болта, правда, але болт можна щось придумати. Отакий ключ, правда, закисший, і намочив його на ніч солярку. Буду пробувати нагрівати. Ось такий молоточок гарний. Подивився в магазині, зараз такі молоточки коштують гарні гроші з ручкою. Декілька різців знайшов до станка. Дві фрези на двадцять п'ять, розверточка на сімнадцять. І це взагалі фактично нова на двадцять чотири. Ну і декілька напильників. Не, не стесані, ще нормальні, десь валялись, когось поздавали. Навіть один з ручкою. Ну, зубильце, ключик то так. Щоб шкода просто стало. Ну, такі от речі люди здають в металолом. Ну, то все мені вдалося купити тут дванадцять кілограм. Так вони за інструмент беруть дорожче, так як я там знаю пару людей, то мені по десять гривень продали за кілограм. Я рахую, що досить непогано. Треба буде частіше їздити і щось шукати. Все. Наразі все.